Всім привіт! З вами знову компанія Profinstrument, і сьогодні ми вам покажемо ручний обжимний прес для рукавів високого тиску Profinstrument HA-32. Даний пристрій може обжимати шланги від 13 мм до 32, це максимально, а також максимальний тиск обжимки до 400 бар. В комплект входить ось такий пристрій, сам прес, ручка, зажимний клапан, ось така плита, яка відкривається, сюди встановлюється вже сам кулачок. Ось так він буде виглядати. Тобто дуже легко та просто встановлюється. Друга частина також сюди. Зажимаємо, фіксуємо платформу. І після того можемо приступати до обжимки. Ось це максимум. Для того, щоб розжати, пускаємо, і прес повертається у вихідне положення. Також в комплекті йде ремкомплект ось таких сальничків для самого гідравлічного насоса, а також кулачки для обжимки. Вони позначені різними кольорами, для того, щоб було легше зрозуміти по розмірах. В загальному їх в комплекті йде 7 різних кулачків для різних типів обжимки. І зараз ми спробуємо от піджати. Ось такий у нас є шланг. Поправили вальцовку. Пускаємо. Великою перевагою даного станочка є те, що він дуже зручний в транспортуванні, маленький, мобільний. Його можна використовувати для виїзду, наприклад, та обжимки якихось невеликих шлангів вже на місці.